Давайте, раз уж ми говоримо про київські вибори, там у нас є Кличко буде балотуватись, Катеринчук, Оробець, Луценко. Може, ви охарактеризуєте кожного кандидата для наших глядачів, про кого зараз відомо?
Ну, це буде необ'єктивно. Ви ж викрили мене, що я працюю на Катеринчука.
Вас не важко було викрити, ви одразу все розказали.
Тому що я це не скривав. Ну, скажімо чесно, я не хочу казати про людей як особистості.
Ну, спробуйте.
У нас так люблять. Да?
Ні.
Перше, яке обличчя, яка там навіть біографія. Тому що у українських політиків у всіх біографія дуже погана. У всіх, нема виключення. Кого не беріть, ну, наприклад, я вам так скажу, навіть саме чесна людина, яка позиціонується серед кандидатів в президенти, якого я дуже поважаю, і це Анатолій Гриценко, да, ну, мені здавалося, що в нього, ну, дійсно біографія там нормальна. А я дивлюсь виборців, які кажуть, ну він же був при Ющенко міністром оборони. А значить, все, що було при Ющенко, оцінюється негативно. Мабуть, він теж причесний до розвалу армії. Тобто, я просто хочу сказати, що біографію кожного політика сьогодні в Україні, і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко, будь-хто, це таке, всі вони неоднозначні. Але що мені цікаво, коли я оцінюю? Дайте мені програмні положення.
Угу.
Яким чином?
Такий план, власне.
А знаєте, з Катеринчуком все просто. Я там знаю все до букви, тому що ми провели з ним в дискусіях і в різних мозгових штурмах, і в різних, ну, так скажемо, діалогах дуже багато часу. І він займається цим, ну, так плотно рік. Я з ним їздив, наприклад, по всім великим мегаполісам Балтії. Чому Балтії? Тому що, ну, можна там поїхати в Париж, але там є проблема. Париж так існує 500 років на місцевому самоврядуванні. А Балтія, там Рига, Таллін, вони такі, як, ну, дуже близькі до нас.
Ну, вони ж маленькі.
Ріга взагалі дуже схожа на Київ. Де теж є річка, є лівий, правий берег, і кількість людей там, ну, схожа на нашу, тобто можна порівнювати.
Хіба? Так? Мені здається, там трошки більше мільйона.
Ну, ви не розумієте, ну модель та же. Ну, от коли вам кажуть, що в Києві опросили 400 чоловік, ви ж кажете, це мало, тут достатньо.
Угу.
400 чоловік дають картинку, і процеси йдуть серед 400 чоловік, такі як серед тисячі, серед 2 мільйонів. Ми їздили дивитися досвід, бо він був цікавий, як це колишні радянські люди переходили на самоврядування. І Таллін переходив своєю моделлю, Ріга переходила своєю. Тобто ми багато провели часу, щоб це все вивчити.
А коли я читаю Олесю Оробець, я не бачу там програми, яка б відрізнялась від того, що кажуть всі інші чиновники. Якщо казати так просто, все ж таки Катеринчук каже про те, що треба взагалі все поміняти. От по-іншому, от я сьогодні розказав, це інший устрій. Навіть коли йому кажуть, ну це ж фантастика, він каже, треба робити, так живуть у всьому світі. Все, що я бачу у Оробець і у Луценка, це зміна, скажімо так, це ремонт, але існуючої системи. Перше, що буде починати, наприклад, Оробець, я прочитав, з аудиту. Мені здається, з чого треба починати, це треба будувати іншу систему управління. А робити аудит тої системи, якою ми так знаємо, що вона крала гроші, вона неефективна, вона не працює. Міліції в місті Києві немає, як у всій країні, якщо чесно. Чого робити аудит міліції, коли треба будувати іншу систему безпеки громадян в цьому місті? Тому я поки що не бачив програм кандидатів, з якими навіть можна було подискутувати. Тому що ці всі програми, я розумію, як вони робляться. Беруться якісь фішки, ось така фішка, отака фішка, отака фішка, а системного підходу я не бачив ще.